Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Давайте подивимося лютий двадцять третього року. Загальну інформацію, загальні енергії, сильна сторона даного місяця. Що нам саме програється? Зараз загальний фон, сильна сторона, слабка, що потрібно буде пропрацювати в даний період, позитив, негатив, закінчення і порада. Додатково я використаю ще одну колоду. Загальний фон, акцент, сильна сторона, слабка сторона, позитив, негатив, закінчення і порада. Так, і будемо з вами загальний фон. Лютий двадцять третього року. Все буде відбуватися по правосуддю. Так, боротьба, відстоювання. Так, є зрадники, є колаборанти. Але ми будемо рухатися до своєї перемоги, будемо відстоювати, будемо боротися. І всі дії, все те, що буде відбуватися саме в нашому житті, це все буде по правосуддю. Але загальний фон лютого, що ми все-таки рухаємося до перемоги, ми відчуємо ці енергії. Але потрібно буде боротися. В кожного є свій фронт, своя ситуація, обставини, але будуть і ті, які все ж таки чатуватимуть. Є зрадники, є, були і ще, поки що скажу, вони існують. Є ті, які не бажають, щоб ви рухалися до своєї власної перемоги. Але зважте тільки одне. Все з усіма в даному місяці буде по правосуддю, по справедливості. Все буде зважуватись на доленосних вагах. Хто що робить. Це кармічний період для кожного із. І дії кожного із нас будуть зважуватись на вагах правосуддя. Тому кожному по діянням. Сильна сторона даного місяця. Є розчарування, є втрати. Що б не відбувалося, кожний із повинен робити вибір і крок за кроком діяти, рухатися далі в реалізацію своїх планів. Не зупинятися, залишати Пропрацьовувати, концентруватися саме на активних діях. Тому що боротьба, відстоювання своїх пріоритетів, своїх власних кордонів, реалізація допоможе досягти перемоги. Вищі сили допоможуть. Слабка. Слабка сторона, що ви повинні бути активною, діючою, а ви можете все ж таки залишитися в пасивних енергіях стосовно, ну, в когось продовжується спілкування, свята, можливо, не акцентується реалізація саме планів. Ви повинні здійснити перехід від мечової стихії, це планування, аналітика, логіка, прорахування, до активних дій. А ви можете залитись, залишитися в тройки чаш, спілкування, е, імператриця, пасивність. Так, ви наповнені, ви маєте вже статус, ви маєте фундамент, ви маєте те, що здобували, ви примножували, ви маєте певний матеріальний достаток, фінансовий, але вам говорять про те, що слабка сторона даного місяця – це якщо ви не будете діяти. Сильна сторона – це якщо, незважаючи ні на що, ви почнете діяти і реалізовувати ті плани, які у вас є. Незважаючи навіть, що ви не маєте бажання. Ви маєте бажання далі продовжувати там взаємодіяти в ситуації, обставинах, в яких ви є, але не рухатися далі в реалізацію своїх планів. Початок бізнесу, нова справа, нові починання. Все дуже добре в родинному колі відбувається. Так, ви почуваєте себе дуже добре, але вам говорять про те, що даний період присвятіть активності, активній реалізації задумок, планів, проєктів, все те, що або те, що було у кожного на думці, що є мрією стосовно сфери реалізації, фінансового примноження, покращення фінансового, фінансових можливостей власних, що допоможе примножити матеріальний достаток. Позитив. Ви досягнете тієї твердості, якщо ви використаєте дану інформацію, позитив даного періоду, ви основу, фундамент отримаєте для того, щоб діяти і боротися далі. Твердість, все ж таки твердість. Ви твердо стоятимете на ногах, незважаючи, що б не було, які б коливання у вас самих емоційні або енергетичні не відбувалися, але ви будете Боротися, протистояти, рухатися далі, активно діяти. Шлях відлюдника закінчився. Шлях людини, яка вибирала шлях, а не діяла, знаходилась на самотності для того, щоб саме, можливо, хтось зрозуміть, а що робити далі. Ні, вже це, цей період, ця ситуація для вас закінчилася. Лютий місяць, активний місяць. Про це говорять всі, які відкриті от карти на даний період, про те, що і загальний фон, що по діянням кожному правосуддя керує в даному місяці. Старший аркан правосуддя. Негатив. Ну, негатив, так як і слабка сторона. Ну да, партнер допоможе. Я посижу, подумаю, партнерські стосунки допоможуть якби зберегти і примножити, то хай працює хтось інший, а не я. Ну, як би ви не відчували дану інформацію, але я вам скажу, що негатив, ви в негативі можете залишатись, але це не результат. Це більше всього висвітлення тієї інформації як застереження того, чого ви не повинні робити. Надіятись на когось і не діяти. Знаходитись в ілюзії того, що ви вже придбали і вам цього достатньо, і покластися на партнера, що хай працюють інші, а я вже маю щось маю, мені цього достатньо, якби потихеньку-помаленьку, наскільки я хочу, не можу, хочу рухатися на даний період. То зважайте на те, що по правосуддю ви отримаєте, якщо не будете діяти. Закінчення даного тижня. Проясниться ситуація, відсічете залежності. Так, у когось буде новий проєкт, нове починання. І ви вже, я скажу, хтось почне на початку місяця нову справу або рух оновлення, новий проєкт, нове починання, монетизація якоїсь справи, якої ви бажали, і ви будете відчувати наповнення і жагу досягати, вивчати, отримувати інформацію, аналізувати, будувати плани, реалізовувати. Тобто процес. Робота говорить про те, що ви будете працювати. По правосуддю По тій інформації, яку ми отримали на лютий місяць, то я вам скажу, що і вищі сили, і Всесвіт буде благовол... благоволить вам для того, щоб ви досягали бажаного. Для того, щоб ви пропрацьовували страхи, для того, щоб ви позбавляли себе пасивності, небажання діяти, жити за рахунок когось, небажання розвиватись. Не зважаючи на ситуацію, не зважаючи на обставини. Ви не повинні предавати самі себе в першу чергу. Ви повинні боротися і йти до перемоги. Кожний в своїй ситуації, кожний на своєму фронті. Порада. Ви йдете до ізобілія, до благополуччя, власне. Проявляйте силу, рухайтеся і дуже стрімко. Не зважайте, сила у вас є, внутрішня сила. Для того, щоб досягти, реалізувати, досягти благополуччя для себе, рідних та близьких людей, ви повинні рухатись, ви повинні діяти, не зволікати. І ви досягнете ізобілія. Це саме те, до чого вас ведуть вищі сили. До чого вам дається дана підказка, щоб ви розуміли, це буде позитивний результат, яка б, яку б справу ви не починали, що б не відбувалося, які б зміни не відбувалися в особистому житті, в сфері реалізації, фінансах, відкриті шляхи, нададуться можливості. Але енергії говорять про те, що саме головне – вірте в себе, не зраджуйте себе. Я говорила про те, що загальні енергії йдуть, боротьба, відстоювання і крок за кроком до перемоги, так це загальні енергії для нас загалом. Але як розглядаючи для того, хто дивиться даний розклад, особисто для вас, то скажу, що саме головне, ви не повинні зраджувати, ви повинні робити вибір, ви повинні визначатися, діяти, переходити від планування до активності, незважаючи на те, так, можливо, є бажання залишатись, балансуйте, спілкуйтесь, вам, якщо дозволяють обставини, то все в ваших руках, структурувати саме своє життя так, щоб ви могли балансувати, так. Але саме головне, позитив в тому, що активні дії дадуть вам впевненість, твердість. Ви будете відчувати те, що ви вже маєте основу, ви вже маєте фундамент в своєму житті, від чого відштовхнутись. Не знаходитесь на в самотності, закінчуйте, взаємодійте, дійте, рухайтеся. Вищі сили говорять, що фортуна з вами, вдача з вами, сила у вас є внутрішня. Не потрібно говорити «не справлюсь», справитись.
Виходьте з думок, аналізу. Не час, час діяти. Не покладайтесь ні на кого, вірте в себе, що ви досягнете реалізації того, чого ви бажаєте. Навіть якщо це елементарно. Є в когось справа, яка, якою він займається просто для задоволення, хобі те саме. Але ви побачите в цьому хобі саме натхнення займатися далі, наповнення, можливість монетизувати, то ви досягнете позитивного результату в даній справі. І вас ведуть вищі сили до того, щоб кожному по правосуддю буде. Будете працювати, працювати, новий план, з жагою досягти. І ви отримаєте оце колосальне наповнення, задоволення від пройденого шляху, від того, що ви справились з даною ситуацією. Ви не зволікали, ви довіряли насамперед собі, вищим силам Всесвіту, який вас веде, який, по-перше, надає дану інформацію. В своїй життєвій ситуації приймайте рішення і дійте. Дуже вам дякую, магія і Таро українською. До зустрічі.